Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KAIXEN. Серія X12 з температурою світла 5500 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон. І також дві світлодіодні лінзи. Лінзи мають потужність 45 Вт, розмір 3 дюйми. На кожній лінзі є система охолодження, активна в вигляді кулера і також пасивна в вигляді невеличкого радіатору. Ось такий вигляд має одна лінза і точно такий інша лінза. Під'єднується живлення з допомогою дротів, живлення 12 вольт. Зараз ми одну з лінз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лінза. Є невеличкі засвіти, але це через те, що у нас відстань між столом і лінзою буквально 50 см. Якщо ми відводимо далі, бачимо, все чітко стає на свої місця. Лінза відсвічує дуже яскраво, як ми бачимо. Ось такий має вигляд, коли ввімкнена. При купівлі на комплект лінз обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість цих лінз ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.